Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Хіба що ледачий блогер в Україні і не тільки в Україні зараз не говорить про те, що наближається перемир'я і мир. Трамп страшенно, звичайно, поспішає, тому що там, кажуть, черговий період, ну, коли будуть розглядатися кандидатури на міжнародну премію Нобелівську миру, ледь не сказав Ленінську премію. Ну, я думаю, що Трамп би і Ленінську премію взяв би миру. Так. <laughs> Ну, і, звичайно, що, ну, давайте будемо, як кажуть, реалістами, казав один такий був президент. У нас в ліфті все було оклеєно для простих людей. Будьмо реалістами, голосуємо за такого-то. Так. <laughs> Ну і от вони й стали реалістами. І от я так зрозумів, що донині наш народ, він не дуже дружить з реальністю. <laughs> Тому ми так і живемо. Ну, так, завжди ж є причини і наслідки, причинно-наслідкові зв'язки. Якщо ми живемо найгірше в Європі, то, мабуть, цьому є причини. А причини? Ну, тому що ми таких обираємо, які б керували нами. Так. Ну, що тут? Що тут, що я відкриття якесь роблю? Я так бачу, що я, мабуть, для багатьох роблю геніальне відкриття, що вони <laughs> в цьому винен народ, який, ну, 30 з лишнім років весь час обирає не тих. Так. І вони ведуть не туди. Ну, так правильно, ну, як писав Котляревський. Так, вожатими сліпці каліки, ораторами недоріки. Так, ну, от так у нас оце, так ми й живемо. Але поближче, так би мовити, до тіла, як кажуть ці геополітики. А це означає про те, що, ну, Трамп добиває. Ви думаєте, Московію? Та ні, ну ви ж. Так. Я думаю, що всі ці мири і перемир'я, вони мають відбутися виключно за рахунок України. Так. А так як, ну, треба ж, ну, хоча б якийсь, там якусь цукерочку підкинути, то оці всі територіальні поступки, які Україна, ну, свою територію <laughs> фактично буде віддавати московитам-андрофагам, так, то її треба розбавити Цукерочкою, так, ну для народу, того, який реаліст, так, і голосує весь час правильно, але не туди, так. Вибирає, так, вожатих сліпці каліки, так, а ораторами недоліки. Так, шпійоном у церкві Коламар. Паламар, Господи, прости, так. От нас, ми ж такі живемо. І тому всі знають, що ми такі, тому з нами так можна вчиняти. Все просто дуже. Причинно-наслідкові зв'язки. Так. Отже, я думаю, що нам кинуть оцю цукерочку, так, у вигляді того, що ми, ну, не будемо втрачати, нібито у нас же записано в Конституції все це, що ми не будемо втрачати можливість колись там, так, вступити до НАТО, і навіть колись там, ну, коли московити дозволять, так, вступити до ЄС. Я думаю, що це ті цукерочки, які ми отримаємо від Трампа і від московитів. А все останнє це так, і Крим, і всі ці чотири області. Ну, можливо, як кажуть, які де-факто зайняті московитами, вони відійдуть до них. Там дехто називає 99 років. Ну, ми ж знаємо, як так, Російська імперія на 99 років віддала Сполученим Штатам чи продала Сполученим Штатам Америки Аляску. Ну, так, як кажуть, а воз и ныне там, говоря по-русски.